Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Давно не було у нас Трам'па, це я так саркастично. Дивіться, Трамп знову заявив, знову заява, ну, знамениті заяви Трам'па, їх вже, здається, декілька. Якщо я знову стану президентом, то війна в Україні закінчиться ще до того, як я увійду в Білий дім. До речі, я не хочу дивитися саме це запитання, але ходять чутки, є деякі блогери, любителі Трам'па, ось, які розказують, що Трамп має більші рейтинги, що нам ніби ж то брешуть, що Байден не має великих рейтингів. Ми перевіримо тільки рейтинги. Рейтинги Байдена і рейтинги Трам'па. І так, мене цікавить тільки це запитання на сьогодні. І так, будемо дивитися, я буду, як завжди, докладати. Це Байден і це Трамп. Дивіться, ви бачите, сімка. Тут, значить, скоріш, сімка мечів говорить про те, що тут накручені ці, як вони називаються, рейтинг. Рейтинг накручений. Тут, звичайно, дуже багато сумніваються. Зараз ми подивимося, чому. Чому 50? Ось, чому 50? Дивіться, багато через війну. Через війну, 50% через війну рейтинг міг впасти, а 50% на його стороні. Що тут зараз ми докладемо? Що тут з рейтингом Трам'па? Ну, бачите, ще й диявол вийшов. Ще й диявол. Нема у нього таких рейтингів, як хтось багато говорить. Є, ви мені писали, я забула про якогось Дениса, ось, який переїхав з Києва в Америку. Ось, то от він, наскільки я розумію, він трампіст. Ось. Дуже добре він все говорить, дуже прекрасно, але ось те, що він трампіст, мене це насторожує, розумієте? Ось якось так, мої дорогенькі. Неправда, що у Трам'па великі рейтинги. Там або накручено, там конкретні якісь сили, якась прямо жадоба до влади. Тому що коли диявол виходить, це людина прямо казиться любою ціною стати. Але, бачите, рейтинги в нього не є добрі. Вже якщо дивитися, то у Байдена вони кращі. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу, за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.